Вітаю! Мене звати Андрій Дромов, я професійний шеф-кухар. Зараз я поділюся з вами рецептом традиційного різотто з сиром. Нехай незвичайна назва не вводить вас в оману. Різотто готується швидко та просто. Для нашого кулінарного шедевру знадобляться спеціальний рис для різотто, курячий бульйон, відварене куряче філе, цибуля, вершкове масло, сіль, спеції та зелень за смаком, півсклянки білого сухого вина та твердий сир шостка. Дрібно нарізаємо цибулю та обсмажуємо до прозорості в розтопленому вершковому маслі. Та додаємо рис для ризотто. Трохи обсмажуємо та прогріваємо рис. Через 1-2 хвилини вливаємо пів склянки курячого бульйону і пів склянки білого сухого вина. Та добре помішуємо. А тепер трохи збільшуємо вогонь та даємо рідині випаритися. А зараз наріжемо м'ясо та додамо його до рису. Також доливаємо ополоник бульйону та постійно помішуємо. Саме час додати сіль та перець. Коли рис увібрав одну порцію бульйону, вливайте наступну. За весь час приготування вам знадобиться трохи більше літру бульйону. Через 15-17 хвилин пробуємо рис. Зовнішня оболонка має повністю розчинитися, а серцевинка залишитися альденте, трішечки твердуватою. Дуже смачно. Різотто не повинно бути сухим або навпаки рідким. Його консистенція має бути кремовою. Як у нас. Прибираємо сковороду з вогню і натираємо сир на дрібній терці.
Завдяки сиру страва стане ніжною та вершковою. Тепер додаємо у різотто масло та дуже добре перемішуємо до повного розчинення масла і сиру. Викладаємо готове різотто в тарілку, прикрашаємо свіжою зеленню базиліка, помідорки чері та свіжомолотий перець. Ну ось і все. Сирне різотто готове. Смакуйте із задоволенням.